Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – напружений аспект квадратури між Венерою та Сатурном, який відбудеться 28 жовтня 2024 року. Вплив аспекту плюс-мінус 3 дні. Венера показує наше сприйняття краси, матеріальних цінностей, смаку, зовнішності. Також Венера відповідає за стосунки, за те, як ми підносимо себе в суспільстві, як ми вміємо дарувати та отримувати, наші манери, нашу поведінку. Ця планета управляє тим, як ми висловлюємо свої почуття та те, що ми цінуємо у відносинах. Наші бажання є основною мотивацією наших вчинків, а наші уподобання – основним стимулом у взаєминах. Коли Венера проходить по знаку Стрільця, це час великих можливостей та бажання досліджувати нові горизонти у відносинах та фінансах. Цей період стимулює бажання пригод та розширення соціального кола, відчуваючи потребу в динаміці та русі, бажання зустрічей та свободи під впливом вогненної стихії знаку. У Стрільці Венера активна і прагне розширення свого впливу, світських заходів, розкоші та ефектного вираження почуттів. В цей період хочеться розширювати свої можливості, проявляти щедрість, оптимізм та відкритість. Відкритість в цей період дозволить набути нових впливових знайомств з авторитетними людьми. А тут Сатурн. А Сатурн – планета дисципліни та відповідальності, планета часу, планета меж. І намагається все обмежити, заморозити, охолодити, проконтролювати. Сатурн в рибах і вимагає співчуття, благодійності, допомоги іншим людям. При цьому може не вистачати віри в себе, бажання опускати руки, відчуття тяжкості на плечах, страх відповідальності. Сатурн – це наші цілі та плани, держструктури. В цей період можуть загостритися складнощі у фінансових питаннях, якісь обмеження. Венера відповідає за гроші. Венера в Стрільці прагне розкоші, розмаху, елітарності, а Сатурн вимагає врахування фінансів, серйозного підходу до матеріальних цінностей та відносин. Це конфлікт. І конфлікт може бути із старшими людьми.
І може бути небажання дослуховуватися до їх думки. Напруга у відносинах може проявлятися як охолодження почуттів та відчуженість, відчуття нестачі в коханні. Також може бути страх висловити свої справжні почуття. Це може проявлятися як недовіра до партнера, перебільшення своїх та чужих недоліків, що може посилювати почуття обов'язку та провини, бажання пожертвувати матеріальними цінностями. Хтось може критично ставитися до своєї зовнішності, можуть піднятися різні проблеми, які доведеться долати, і є небезпека розлучень і розлук, сварок через непорозуміння та зниження потягу до партнера. А хтось вирішить не проявляти відповідальність і може проявитися по Венері в Стрільці, витрачати гроші на задоволення, але марнотратство в цей час не вітається. Цей аспект взагалі посприяє перегляду та переоцінці відносин. Не варто жертвувати радощами життя заради роботи та обов'язку, любов'ю та почуттями заради амбіцій та матеріального благополуччя. Протягом дня 28 жовтня краще не займатися вирішенням фінансових питань і не з'ясовувати стосунки. День не підходить для укладення шлюбу або ділових угод про співпрацю. В карті дня є ще й гарні аспекти. Аспект квадратури Венери та Сатурна є основою конфігурації секира з вершиною на Марсі. Не рубайте гілку, на якій сидите. Конфігурація провокує прояви страхів, фобій, відчуття внутрішнього дискомфорту. Тобто в цей період може бути повернення якихось ситуацій, створиться враження ходіння по колу проблем та їх погіршення. Це може проявлятися як внутрішня напруга. І нам потрібно узгодити сферу планет, що стоять у квадраті. Тобто, подивіться, по якій сфері життя проходить Венера у вашій карті, і проаналізуйте її. А також подивіться, в якій сфері життя зараз знаходиться Сатурн. Тобто ці дві сфери можуть викликати дуже сильне напруження. А Марс – це активність, войовничість, імпульсивність. І Марс знаходиться на вершині конфігурації та дуже гостро може поставити питання щодо сім'ї, нерухомості. Подивіться, в якій сфері життя знаходиться Марс. І проаналізуйте, що змушує вас відчувати напругу та дискомфорт. Усвідомте та зробіть висновки.
По Венері це партнерські відносини та гроші, самооцінка, усвідомлення своєї цінності, матеріальні цінності. По Сатурну це питання кар'єри, бізнесу, дисципліни, правил, законів та кордонів, обмеження, холодність у відносинах, порушення кордонів, депресивні стани, зневіра в себе, розмитість цілей та планів. А Марс в результаті посприяє непоказушній силі і потребі грати в сильну особистість, і емоційності, підвищеної тривожності та очікуванню небезпеки, підозрілості та закритості, образ, а в результаті зможе проявити справжню турботу про рідних та близьких. Ви зможете навчитися керувати своїми емоціями, а не емоції вами. Вивільнена енергія може витратитись на облаштування комфорту дому, захисту сім'ї, батьківщини. Паралельно у Марса складається ще один напружений аспект опозиції до Плутона. Марс в раці, Плутон в останніх хвилинах Козерога. Протистояння жорстке, тому що Марс в раці і може проявлятися лінь, ми можемо жаліти себе, тобто перешкоди ми можемо ставити самі і не розкриватися. І в цей час, коли по опозиції Марса з Плутоном потрібно відпускати прив'язки, все, що віджило свою програму, все, що неробоче, все старе, застаріле, затхле. І в цей час, коли треба відпускати прив'язки, працювати з ризиками, може хотітися закритися, сховатися, щоб вас ніхто не бачив і ніхто не чіпав. Це може сприяти посиленню страхів, і робота з ризиками не буде відбуватися. Опрацювання напружених аспектів йде через усвідомлення того, як людина проявляється в тих сферах, які змушують її відчувати дискомфорт. Тобто ви можете подивитися у своїй карті або просто проаналізувати своє життя і зрозуміти, де зараз у вас максимально відчувається дискомфорт. Проаналізувати, зробити висновки, щоб зрозуміти, як потрібно діяти. І діяти не імпульсивно, а скласти чіткий план своїх дій до вирішення тих питань, які зараз вийшли назовні. Бажаю всім гармонійних партнерських відносин, попрацювати в останні дні проходження Плутону по Козерогу зі своїми страхами, прив'язками, знайти мудрість цих подій.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!